Об'єкти можна об'єднувати в групи. Група – це самостійний об'єкт, який можна переміщувати, обертати, масштабувати, анімувати тощо. Групування використовується під час створення складових об'єктів. Наприклад, малюючи модель дивана, ви окремо створите моделі подушок, спинки, сидіння, підлокітників та інші елементи. В кінці, коли всі об'єкти будуть готові, має сенс згрупувати їх, а ім'я групі дати диван. Після цього їм можна буде оперувати як єдиним об'єктом, що дуже зручно. Крім звичайних груп, існують так звані іменні списки виділення. Вони відрізняються тим, що не поєднують об'єкти в єдиний об'єкт, а дозволяють лише автоматично виділяти певні сукупності об'єктів. Розглянемо докладно порядок роботи з групами та іменними списками виділення. Порядок роботи з групами об'єктів ми розглянемо на прикладі двох суміщених у сцені моделей. У вікні проекції перспектива створимо примітиви Box та Teapot. Виділимо обидва об'єкти та виберемо пункт випадаючого меню Group, Group. З'явиться вікно введення імені групи, в якому вже запропоновано автоматичне ім'я. Можна залишити це ім'я або ввести якесь інше. Після цього натискаємо кнопку ОК. Тепер неможливо виділити якийсь із об'єктів групи окремо. Вони утворюють єдиний об'єкт. Візьмемо маніпулятор руху і перемістимо групу у довільному напрямі. Група залишається цілісною. Щоб розгрупувати об'єкти, необхідно виділити групу та обрати у випадаючому меню Group Ungroup. Тепер об'єкти знову стали незалежними. Ще раз згрупуємо об'єкти. Групи можна відкривати тимчасово. Це робиться для того, щоб не втрачати інформацію про групу і об'єкти, що входять до неї. Але в той же час можна було б змінити їх позицію по відношенню один до одного. Виділимо групу та виберемо пункт Group Open. Габаритний контейнер групи став червоним, а об'єкти тимчасово стали незалежними. Тепер можна внести всі необхідні зміни та виконати команду Group Close, знову закривши цим групу. Також можна приєднати до групи якийсь об'єкт вже після її створення. Для цього створимо ще один об'єкт.
Він повинен бути виділеним. Оберемо пункт меню Group, Attach. Клікнемо по групі. Тепер об'єкт приєднаний до групи і став її частиною. Групувати можна не тільки об'єкти, а й групи об'єктів. Скопіюємо групу. В результаті у нас вийшло їх дві. Тепер можна виділити ці групи і знову згрупувати. Таким чином ми створили складову групу, тобто таку, у складі якої є інші групи. Для роботи зі складовими групами існує спеціальна опція випадаючого меню Group Explode. Ця опція дозволяє не просто розгрупувати складову групу, але й розгрупувати відразу всі включені до неї первинні групи. Тобто, якщо застосувати цю опцію до створеної групи, то будуть розгруповані всі групи відразу. Таким чином, групування є простим та зручним засобом об'єднання об'єктів.